Впродовж 2 років, з моменту виникнення майже 2 років цієї проблеми, звертались до багатьох служб: 1551, Київкомунсервіс, обслуговуюча дільниця, яку Бутинець возглавляє, райдержадміністрації.
Никто ничего нам не помогает, абсолютно. Хотя эти мусорки надо куда-то подальше убрать. Под окнами стоят, и мухи тут, и все на свете.
Якщо це простір для людей, якщо цей простір жде дітей, то я не знаю, яке буде здоров'я в наших дітей. Прибудинкова територія – це для відпочинку, для того, щоб людина могла свої сили восстановити. Бо у нас немає зараз можливості кудись далеко поїхати або сходити до парку.
Просимо навести лад на сміттєвому майданчику, огородити його або перемістити, зробити належним чином карман, щоб був, щоб ці контейнери убрати, може, якесь місце перемістити.